Добрий день!
34-річна Катерина Сирота має у Полтаві свою кав'ярню, яку відкрила перед початком повномасштабної війни.
Оце перше маленьке приміщення, це було 11 посадочних місць.
Розширити свій бізнес жінці вдалося завдяки грантовій програмі «єРобота».
Це сталося на зустрічі підприємців у «Дія бізнес», коли один із виступаючих, Олесь Лучний, розказував про свій досвід отримання гранту для відкриття нового бізнесу. Це була кав'ярня. Тоді я подумала, якщо в мене вже є існуючий бізнес, я подумала, чому не подати заявку на розширення вже існуючого бізнесу. І з грудня почала вивчати, взагалі, цю програму. У березні я вже отримала позитивну відповідь.
Програма «єРобота» на Полтавщині діє з липня 2022-го. За цей час гранти отримали понад 6,5 сотень підприємців, 60 із них – це внутрішньо переміщені особи. Завдяки реалізації «єРоботи» в регіоні створено понад 1400 робочих місць, каже Катерина Клавдієва.
Хто може бути отримувачем грантів, мене запитують. Це фізичні особи, суб'єкти підприємницької діяльності, це юридичні особи малого та середнього бізнесу і просто фізичні особи, які вирішили започаткувати власну справу. Сфера діяльності грантів не обмежена, крім торгівлі алкоголем, виробництво, тютюнові вироби і зброя.
На реалізацію грантової програми спрямовано майже 152,5 мільйони гривень з держбюджету.
Програма діє і програма дає змогу відшкодувати ті гранти, які отримали за рахунок податків і зборів, які сплачують фізичні особи, суб'єкти підприємницької діяльності.
Завдяки гранту докупили меблів, посуду, трошки обладнання більше. У нас кава і десерти на сьогоднішній день. Десерти ми теж можемо тепер тут самі виготовляти, бо ми орендували невеличке приміщення і докупили обладнання. Не жалкую взагалі. Не жалкую, тому що, в принципі, якби не грант, то, можливо, б цього всього і не було.
Завдяки грантовій програмі Катерина надала робочі місця трьом людям.
На роботу влаштувалася в липні місяці на посаду адміністратора. В обов'язки входить замовлення продукції, облік, проведення заходів, прийом замовлень, табелювання робочого часу співпрацівників.
За словами Катерини Клавдієвої, отримувачі грантів програми є у кожній громаді області. Елла Трубієнко, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.